Вітаю! Про питання, актуальні сьогодні на Рівненській АЕС та у місті, говоритимемо із генеральним директором станції Павлом Павлишиним. Доброго дня, Павле Яремовичу. Під час нашої останньої зустрічі ви коротко охарактеризували досягнення дві тисячі вісімнадцятого та зупинились на окремих завданнях дев'ятнадцятого. Поговоримо про останнє більш детально. Які важливі проекти, як виробничі, так і соціальні, будуть у поточному році? Прошу.
У нас досить серйозний план цього року, це майже вісімнадцять з половиною мільярдів кіловат-годин. Це така дуже велика планка. По-друге, нам треба виконати чотири ремонтних кампанії. Одну ми вже почали виконувати, це блок номер один, капітальний ремонт. Цього року у нас по третьому блоці так само заплановано досить великий об'єм міроприємств, там досить тривалий ремонт. Ми трошки змінюємо плани. Блок буде зупинятись два місяці раніше, чим ми планували. Щоб їх виконати, нам треба дуже уважно підготуватись, нам потрібні кошти, нам потрібно обладнання. Часу вже доволі мало у нас є, але я думаю, що ми все виконаємо, буде все добре. Ну і другий, четвертий блок, так само там є ряд міроприємств, які ми повинні виконати. Тому дуже велика виробнича програма. Питання капітального будівництва. У нас є три об'єкти, які б ми дуже хотіли здати і закінчити, і щоб люди працювали в цих об'єктах, ми користувалися ними. Це Прохідна, це Д С К і РОЦ У Т Ц. Якщо казати про соціальні проекти, вони у нас є трошки розширені, як і в дві тисячі вісімнадцятому році. Ми надіємося, що буде більше людей, будемо більше людей залучати. Якщо казати по ремонтним питанням, будемо виконувати і закінчимо ремонт залу боксу нашого, повністю капітальний ремонт. Ми продовжуємо ремонти в нашому отелі, гостиниці. І заплановано дуже такі суттєві ремонти по базі Білого озера. Ми маємо закінчити ті будиночки, які ми не виконали два роки назад. По стадіону ми ведемо перемовини в частині сучасного покриття і дуже надіємося, що у нас вийде.
Активна фаза робіт нині триває у секторі поводження з відпрацьованим ядерним паливом. Наприкінці минулого року на РАЕС прибули перевантажувальний транспортний контейнер та контейнер для радіаційного захисту від зовнішніх впливів. Адаптація пристанційної інфраструктури розпочалася ще минулого літа. Що зроблено наразі? Які кроки робитимуться до дві тисячі двадцять другого року, до введення ЦВЯП у промислову експлуатацію?
Поводження відпрацьованого ядерного палива – це дуже великий проєкт в компанії. Що ми зробили? Ну, вже дійсно пішло обладнання. Маємо на площадці Хай-Трек і Хай-Стар, це два контейнери. Провели все необхідне випробування по одному контейнеру, будемо проводити по другому. А всі блоки наші, перший, другий, третій, четвертий, задіяні в частині модернізації, реконструкції, в частині поводження з відпрацьованим ядерним паливом. Це дуже великі роботи, це і під'їзні путі. Ми будуємо сьогодні, вже майже закінчили площадку відстою під ці проекти і загальну, і площадку складування і зборки всього обладнання. Це абсолютно нові об'єкти. Сьогодні йде вже модернізація перевантажувальних машин блоку один, два, є контракт по блоку номер три, чотири. Тендерні процедури мають відбуватися по полярному крану блоку номер три, чотири. Ну, наш колектив повністю виконує всі міроприємства. У нас немає відставань ніяких, ми йдемо в графіки і надіємося, що в дві тисячі двадцятому році перше паливо буде відвантажено в Чорнобильську зону на наш об'єкт.
Пріоритетним у виробничій діяльності є виконання заходів з підвищення безпеки енергоблоків. Як проходитиме їх реалізація у поточному році? Що саме виконуватиметься?
Основні проекти – це, безумовно, третій, четвертий блок. Це система безпеки, ми маємо повністю реконструювати, модернізувати. Є ряд ка ес пе бешних міроприємств, які не було поставлено обладнання у дві тисячі вісімнадцятому році, це заміна електродвигателя на чотири-шість кіловольт, там, очистка басейну витримки там, і так далі, тому подібне. Ми плануємо всі ці проекти виконати. Сьогодні є одна проблема, нам не стає коштів, як ви чули і знають всі сьогодні, що Національна комісія нам сьогодні в тарифі не заклала кошти навіть на програму підвищення безпеки в тариф. Тому сьогодні, безумовно, є дуже великий дефіцит цих коштів. Якщо є дефіцит, ми не можемо виконувати деякі контракти. Є питання, але все одно, я думаю, що ми їх будемо вирішувати і виконувати ці проекти.
Пильна увага приділяється на підприємстві питанню культури безпеки. У дві тисячі сімнадцятому Рівненська АЕС була кращою серед відокремлених підрозділів компанії у цьому напрямку діяльності. Нині триває активна підготовка до дев'ятої міжнародної конференції з культури безпеки, яка пройде у квітні в Києві. Чи готується станція до неї і як саме?
Ми готуємося сьогодні в частині докладів, сообщень, які будемо робити. Поки що ми вибираємо тематику цих проєктів і хочемо представити нашу станцію якомога краще і представити такі цікаві проекти. Тому сьогодні йде відбір. До кінця місяця, на початку слідущого, ми будемо вже мати уяву, хто буде представляти нашу станцію. Тих два роки ми відпрацювали досить непогано, але, на жаль, безумовно, у нас було відключення блоків. На вісімнадцятому це було три станційних порушення, одно з них в кінці року по блоку номер один. Тому, безумовно, це буде все впливати на те, як буде проходити там деякі конкурсні речі. Я все ж таки рахую, що станція в цілому виглядає непогано, перспективно.
Павло Яремовичу, згідно умов ліцензій на понадпроектну експлуатацію енергоблоків один та два РАЕС, незабаром колектив станції повинен провести періодичну переоцінку їх безпеки. Які кроки зроблені у цьому напрямку та який обсяг робіт ще потрібно виконати? На який результат очікуємо?
Ми маємо це зробити обов'язково.
в соответствии з правилами і нормами. Ми сьогодні вже законтрактовані по багатьом питанням. Є графік, є програма, ми повністю сто відсотків виконуємо сьогодні. І в мене взагалі навіть немає ніяких сумнівів, що ми це не зробимо. Якщо буде загальне рішення, ми вже готуємось до того, щоб продовжувати блок один і два ще на десять років, до шістдесяти років.
Запорука успішної роботи – вдало проведений ремонт. У дві тисячі дев'ятнадцятому на Рівненській АЕС буде проведено також чотири ремонтні кампанії, які обсяги робіт заплановано виконати у їх ході. І зупиніться, зокрема, на папері блоку номер три, адже це перший ремонт блоку після продовження його ресурсу.
Після продовження є ряд, ряд робіт і ряд, ну, питань, які ми маємо закрити після опитної експлуатації, ряд міроприємств. Ми їх можемо закрити після того, як блок буде зупинено, ми все перевіримо. Там. Ми маємо розуміти, що ряд гарантійних зобов'язань, які сьогодні є у нас в частині там багатьох підрядників, так, вони їх так само мають виконати. Тобто у нас є сьогодні ряд дефектів, є ряд питання по новому обладнанню. Це все сьогодні записується, повністю лягає на бумагу, і це досить великий об'єм, і підрядники мають ці всі питання закрити. Ну і, безумовно, середній ремонт у нас буде по блоку номер три. Ремонт інших блоків буде згідно графіки.
Павле Яремовичу, знаємо про міжнародну практику роботи енергоблоків на підвищеному рівні потужності. Чи реалізовуватимуться такі плани на РАЕС, на яких блоках і що матимемо в результаті?
Є на, на сьогодні вже програма, де ці питання реалізуються сьогодні в компанії. Є пілотні блоки, провели обстеження компаній, які можуть це, це зробити. Це General Electric, там ще другі компанії. Вони були у нас, ми провели ряд нарад, ряд обстежень, ряд там документації було передано, і разом наші спеціалісти працюють. По першому, другому блоку поки що питання залишається відкритим в часті економічної обґрунтованості. А по третьому і четвертому блоку ми йдемо по графіку і працюємо над цим запитанням.
Павле Яремовичу, президент НАЕК «Енергоатом» неодноразово озвучував інформацію щодо будівництва нових блоків. Зокрема, мова про малі модульні реактори. Рівненська АЕС має стати пілотним майданчиком для реалізації цього проекту. Розкажіть докладніше, які роботи нині ведуться і до чого готуватись.
Поки що ці всі перемовини ведуться і підписання там деяких документів на рівні компанії, на рівні станції ніяких робіт не ведеться. Але я думаю, що в якихось, в якийсь недалекий час ми почнемо досить серйозно.
Тобто необхідність керівництво НАЕКу вбачає?
Так, так, є такі заяви, є такі розмови, є такі бажання, але Поки що це йде перемовини на такому досить високому рівні.
Новий енергоринок має запрацювати уже з літа. Павле Яремовичу, чи готові ми до роботи у його умовах? Що для цього уже зроблено на станції та що ще планується виконати? Яких позитивних результатів очікуємо від такого нововведення?
Можна почати з позитивних результатів. Якщо ринок запрацює по законодавству, да, то в цілому ми очікуємо досить позитивних результатів, і ми можемо продавати свою електроенергію по, вже не по тарифам, так, а по ціні, яка є на ринку, складена. І це для нас, ну, плюс, так, безумовно. Наскільки ми готові? У нас є вже заступник начальника підрозділу, який повністю займається цим питанням. Він потихеньку набирає персонал, у нас є типова структура, яку ми будемо обов'язково впроваджувати, тому що робота дуже велика. Там декілька людей, які сьогодні працюють над цим питанням, зробили дуже величезну роботу в частині там щотчиків, встановлення різних договорів. Я думаю, що ми все правильно робимо. Поки що немає у нас від когось якихось таких серйозних запитань, є робочі питання. Дуже активно працюємо з нашим інженірингом, це відокремлений підрозділ, який сьогодні є в компанії НЕК «Енергоатом», і він керує взагалі цим питанням. У нас дуже гарний контакт, і ми разом співпрацюємо. Ну і всі чекають, безумовно, через півроку, коли запрацює дійсно <laughs> цей ринок.
Новий рік розпочався для нашого персоналу ще й змінами у системі забезпечення працівників лікувально-профілактичним харчуванням. З вашої точки зору, як проходить цей процес? Чи виправдаються сподівання?
Складно сказати, як вони виправдаються. Я думаю, що виправдаються. Надіюсь на це, і, ну, майже впевнений. Дуже складно проходить цей процес. Є невелика кількість людей, які дуже незадоволені сьогодні зміною всієї системи. Вони так достатньо морально дуже можуть впливати, безумовно, на велику частину колективу нашого. Сьогодні вже нема можливості продавати талон. І питання тільки в тому, що не можна продати талон. Дозвольте продати талон, тоді буде все добре. Я це откровенно говорю, тому що і ввечері приходять до наших керівників столових, наш персонал, і все ж таки питаються домовитись, як же продати цей талон. Це є. Там кожний десятий чи двадцятий питає на касах, як продати. На початку питали, да, на касах, як можна все ж таки продати талон. Все, ця система закінчилась, і продавати талони буде неможливо. Тому що талони будуть списуватися, вони будуть накопичуватись. Ми зробили дуже великий обсяг робіт. Ми закупили там нове обладнання, посуд, ну, дуже багато зроблено насправді. Дуже такі серйозні кроки зроблені в сознанні навіть наших робітників, наших, наших столових, це по приготуванню їжі. Всі ми маємо зрозуміти, що лікувально-профілактичне харчування – це не гроші. Людина, яка працює в безпечних умовах, або, ну, кому потрібен цей талон і положено цей талон, вона має дістати лікувально-профілактичне харчування. Не кошти, не компенсацію коштами, а харчування. І ми повністю сьогодні забезпечуємо цих людей цим харчуванням. Сьогодні набагато збільшилось людей, які харчуються в наших столових. Продати неможливо талон, люди почали харчуватись. Да. Навіть вночі почалось, ввечері почали харчуватись. Ми маємо розуміти, що наші столові – це не ресторани, це робітничі столові. Воно було якісне, гарне, чисте, приємне і досить ограничений вибір, але по калорійності він має співпадати з тим, чим ми маємо харчувати людей. Тому сьогодні є комплекси або два, або чотири. Я рахую, що як для робітничої столової ці комплекси досить нормальні. Я весь час хожу в столову і харчуюсь в столовій, де можна поїсти за кошти. Мене, мене особисто якби влаштовує, і говоримо з людьми, і більшість людей в цілому відповідає досить позитивно про цих змінах, які сьогодні є. Але ми всі маємо розуміти, що треба знімати верхній одяг, треба користуватися сантехнічними там приладдями різними, які сьогодні ми так само відремонтували. Ми там не, не потребуємо, щоб знімали спецодяг, тому що це неможливо, це, ну, це виробництво і абсолютно нормально, коли людина приходить в спецодяг. Я, я в цьому питанні не бачу во всіх атомних станціях Європи, всі ходять в спецодяг, і в Японії, і, да, якщо він чистий, а він має бути таким. Нам важливо, щоб не було столпотворення в столових. Для цього ми і просимо керівників підрозділів, щоб, щоб вони все-таки слідкували, щоб люди, люди наші, працівники ходили в свій час. Тому легше буде і в столових, менше черг буде, скорше буде. Безумовно, якщо є там виробничі питання, є там срочні роботи, там термінові роботи, ніхто не забороняє там раніше піти чи піти. Але це одинокі випадки, розумієте, це не загальна ситуація, яка сьогодні є. Тому я хочу сказати, що ми будемо це впроваджувати до кінця, обов'язково. Є різні пропозиції, будемо їх розглядати, але не буде все одно ніяких коштів, не буде накопичування, не буде там тих речей, які б дозволили спекулювати цим харчуванням. Цього не буде.
Якщо продовжити тему харчування, то знову ж таки краще стало і для тих людей, які харчуються за гроші. Змінилися ціни на страви в бік здешевлення і, в принципі, навіть люди, які не мають лікувально-профілактичного харчування призначеного, можуть харчуватися і за кошти власні, але вже дешевше, ніж було раніше, правильно?
Ну, набагато дешевше. Сьогодні я пообідав на двадцять п'ять гривень, навіть менше. Це другий салат і там компот. Ну, десь, мабуть, в три-чотири рази збільшилась кількість людей, які почали харчуватись за кошти по зниженим цим цінам. І якщо ми раніше думали, коли цей проєкт почали впроваджувати, що ми будемо скорочувати персонал в Р П і закривати деякі пункти питання столової, які там, допустимо, МАГАТЕ, УКС, то сьогодні ми бачимо, що ми не будемо цього робити, тому що воно користується попитом.
Їжа досить гарна, і люди користуються цим.
дві тисячі вісімнадцятий рік був успішним ще і в повному виконанні фінансування заходів з охорони праці. Які плани у цьому секторі на дві тисячі дев'ятнадцятий рік?
Да, майже сто відсотків ми виконали, у нас не було такого року. Дуже було серйозне адміністрування цього процесу. Я вам хочу сказати, що той рік по фінансовим питанням ми закрили десь на дев'яносто вісім відсотків взагалі. Ми дуже багато зробили потрібних закупок для нашого колективу. І транспорт, і інструмент, і запчастини, і по охороні праці. Цей рік поки що, на жаль, компанія не має підписаного фінплану. Це відкладається всі закупки по основним засобам, на жаль, і деякі проекти ми не можемо виконувати. Ми дуже надіємося, що ну, місяць, два, три максимум все ж таки фінплан буде підписаний, тому що він нам дуже потрібен. По-друге, в тариф дуже багато речей, ті, що нам потрібно, ті, що ми закладали, вони не закладені. Є дефіцит коштів, дефіцит бюджету. Над цим так само треба дуже серйозно працювати, тому я не можу відповісти на питання, як він буде, прогнози можуть бути різні. Думаю, що до травня місяця ми будемо бачити всю картину, на який відсоток ми виходимо і що ми можемо виконати. Ми дуже багато запланували, будемо старатися, щоб це все зробити.
Пропоную продовжити інтерв'ю блоком питань стосовно соціального забезпечення та спорту. Павле Яремовичу, у минулому році пройшло багато таких заходів. Ви неодноразово робили їх оцінку. Якого результату чекаємо від заходів, які будуть проведені в поточному році, і основні з них, які стануть новими?
Ну, тільки позитиву чекаємо, позитиву і якомога більше учасників всіх цих заходів. Дуже хочеться, щоб приймали участь наші робітники, члени сім'ї, сім'ями, тому що вони насправді, ну, вони цікаві і не обов'язково там бути, участвувати, да, там бігати, але долучатись до підтримки, долучатись до організації цих заходів, тому що це дуже така дуже серйозна, кропітка і величезна робота, яка просто залишається поза екраном. Наша спілка молоді їм дуже вдячним, дуже вдячним волонтерам, там, ядерному нашому товариству, членам, які у нас дуже активні. Вони проводять просто величезну роботу. Дуже приємно, коли на ці заходи ми бачимо сім'ї, дітей, де мама і син там пливе мілю або приймають участь в триатлоні і чемпіонами майже і ті, і ті становляться. Це ну, просто приємно. Тому це тільки позитив. І знову ми плануємо ще один забіг зробити благодійний цього року. Після забігу там влаштувати такі, такі сімейні, деякі запровадити традиції. Друге, про пробігу під градірнями. Ми цього року плануємо все ж таки, не то, що плануємо, він у нас буде, це буде полумарафон. Полумарафони сьогодні, марафони збирають дуже велику кількість людей. Я бачу, що Дуже багато працівників, наших працівників готуються вже до цього полумарафону, і бігають, і плавають, і займаються, обмінюються там різними соціальними сетями, своїми досягненнями, тренуються. Тому це, це тільки позитив. Спорт це взагалі, я рахую, це дуже позитивно.
Ви готуєтесь до заходів, зокрема спортивних?
Да, безумовно, готуюсь, три місяці плаваю. Надіюсь, що, як я обіцяв два роки назад, міля, яка у нас є, я постараюся все ж таки пропливсти. Тому буду, буду старатись приймати участь майже у всіх заходах.
Хотілося б виокремити із загальної когорти і такий масштабний профорієнтаційний проект, як «Ядерна школа РАЕС». Другий рік поспіль він проходить. Нині задіяли і дітей зони спостереження. Ваша оцінка його. Можливо, слід щось додати. І е, чи справді цей проект здатний зацікавити школярів настільки, щоб вони зробили вибір своєї професії в бік атомної енергетики?
Навіть якщо вони не зроблять вибір свій бік нашої станції чи взагалі атомної енергетики, я думаю, що все одно безслідно для них це не пройде. По-перше, діти спілкуються зі своїми батьками, вони розповідають про Рівненську атомну станцію, вони розповідають про атомну енергетику, вони діляться враженнями після кожного візиту на станцію або там в навчально-тренувальний центр, немає значення. Після кожного спілкування з нашими працівниками, я впевнений, що це досить величезні такі враження. І навіть з позиції цього нам це вигідно робити, тому що тим самим ми популяризуємо атомну енергетику сьогодні. І те, що ми розширили коло не тільки міста, а й наших Маневичівського району і Володимирецького, це говорить про те, що ми все ж таки дістаємо більших прихильників атомної енергетики. Хтось скептично до цього відноситься, хтось, але те, що їх не стає менше, це точно, їх тільки стає більше. Я вам хочу сказати, цього року дуже гарні діти, такі серйозні, гарно навчаються, дуже багато дівчат насправді. І вже є учасники ядерної школи, які сьогодні просять з нами контракт трьохсторонній мати. І вони кажуть, якщо буде контракт, якщо ви нас візьмете на роботу, ми однозначно підемо в університет по атомній енергетиці і прийдемо до вас працювати. Коли дитина з ядерної школи доростає і проходить університет і приходить до нас на роботу, повірте, це набагато, ну, краще робітник для нас, чим ми просто візьмемо когось зі сторони. Це дуже позитивний, хороший проєкт. Будемо продовжувати його.
Ще один такий профорієнтаційний крок, невеличкий, але залучення працівників станції до проведення уроків в навчальних закладах. Проводять уроки хімії, фізики, так, можливо, в школах і міста, і Володимирецького колегіуму. Так, діти дуже позитивно до цього ставляться. Наскільки важливо такі, таку комунікацію налагоджувати з боку не діти до нас на станцію, а навпаки, станція в навчальний заклад?
Перш за все, знаєте, дуже приємно, що наші робітники самостійно вирішили це робити. Розумієте, коли преподає Або робить такі уроки професійна людина з, там, з інженерною освітою, яка працює на станції інженером, не має значення робітником, ким, сприймається воно зовсім по-другому, з практичної точки зору, тобто з практичних вещей, менше теорії, більше практики. Ну і крім того, наші робітники їздять в університети, Вінниця, Одеса, Львів. Вступний такий роблять курс, що таке атомна енергетика, станція, де він в цьому місці, як він попав, як про себе розповідає. Коли люди це чують, вони ну, зовсім по-другому відносяться до нашого підприємства.
Павле Яремовичу, під час прийняття колективного договору на поточний рік обговорювалось і питання часткової компенсації за наймане житло молодим спеціалістам. Чи вважаєте ви такий крок мотиваційним і яких ще заходів слід вжити, аби зацікавити молоде покоління професією атомника?
Я вважаю, що да, цей крок мотиваційним, тому що, може б, молода людина і приїхала до нас на, на виробництво працювати в наш колектив, але якщо вона не має житла, а зняти сьогодні квартири досить складно, і вони не такі дешеві, як би хотілося, да? Зарплата так само, ну, не відповідає. Люди просто, просто не хочуть їхати. І не те, що вони не хочуть, вони просто не можуть собі цього дозволити. Ми максимально маємо залучати всі методи, які ми можемо. Якщо людина нам потрібна, якщо нам цей працівник потрібен, нам треба зробити так, щоб був механізм або компенсація частково за це житло, або наймання цього житла. Ми сьогодні відпрацювали ряд способів, яких би ми могли залучити і запропонували в компанію. От. Сьогодні йде опрацювання цих питань. І я надію, що все ж таки якимось чином ми потихеньку це питання будемо вирішувати.
Павле Яремовичу, знаємо, що рівень комфорту атомників залежить не тільки від соціальних гарантій на роботі, а й від соціально-побутового стану у місті супутнику. Його покликана забезпечити місцева влада. Остання має будувати партнерські стосунки із бюджетоутворюючим підприємством. Чи налагоджується така робота у цьому напрямку?
Якщо казати про якісь конкретні кроки, які були зроблені, ну, саме величезне питання – це було комунальне підприємство наше, да, ка ем ка пе, яке було розділено на декілька частин. Але одне комунальне підприємство, яке сьогодні дійсно майже не фінансувалось з бюджету, воно заборгувало станції більше як вісімдесят мільйонів гривень. Таке складне, що було зроблено, це те, що на неї було покладені всі штрафні санкції. Крім поточної заборгованості, вони сніжним комом обростали різними там дополнительними платами. Да. В кінці року ми підписали мирові угоди з цим підприємством на розсрочку боргів на десять років.
Є підписана програма міською радою, і депутати проголосували за неї. Виходу цього підприємства із боргової ями, в якої він сьогодні знаходиться, і часткове погашення боргів перед атомною станцією. Того року було погашено біля двадцяти мільйонів, в кінці року було погашено ще біля трьох мільйонів. І сьогодні поки що ми надіємося, що поточна заборгованість буде платитись, і буде платитись ця розстрочка, яка є в мирових угодах. Тому що якщо цього не буде робитись, то мирові угоди вони просто анулюються. Я рахую, що багато депутатів наших та керівників міста, тому що там вже не один був, вони займалися абсолютно популізмом і не підвищували тарифи. Як би ми з вами не хотіли, тарифи потрібно піднімати, їх неможливо не піднімати. Вони є обґрунтовані, абсолютно обґрунтовані. Ми державне підприємство, і ми не можемо працювати з якимись необґрунтованими тарифами. Те, що на цей тариф накручує ка ем ка пе, ну це вже не наше питання, не питання атомної станції. Але я вам хочу сказати, ка ем ка пе і керівництво так само не може тариф збільшувати, тому що їм на щось потрібно жити, на щось потрібно їх утримувати, так? Вони займаються ремонтом там, теплових вузлів і так далі, а це потребує досить великих капітальних вкладень. Якби кожен рік потрошечку піднімалось спокійно, і не було б цих заборгованостей, може, і було б набагато легше сьогодні. Я вам хочу сказати, він і буде збільшуватись, тому що ціни ростуть, ціни ростуть на все. Ми бачимо, і він не може стояти законсервований абсолютно. Є порівняний аналіз тарифів по всім містам супутників. Наш не самий великий. Багато людей кажуть, от атомна станція, вона взагалі все безкоштовно мати. Ніхто нічого нікому не винен. Щоб подавати тепло нашим мешканцям, у нас задіяно дуже багато персоналу. Ми ремонтуємо обладнання, ми утримуємо спеціальне обладнання для підігріву. Ми відбираємо мощність наших блоків для того, щоб передати тепло в місто. Крім того, я хочу сказати, нам потрібно в місті займатися ремонтом, капітальним ремонтом сітей, тому що вони приходять в негідність. І сьогодні немає такої загальної програми, програми по обстеженню і вкладанню коштів, капітальних коштів в сіті. А це потрібно робити. А це так само тарифна составляюча. Розумієте, це е, гроші не, не візьмуться, вони, так сказати, потребують звідкись взятися. Тому сьогодні, ну, перші кроки зроблені, ми почали співпрацювати. Наскільки воно, як там далі буде, будемо дивитися. Сьогодні налагоджується співпраця і з областю, треба залучати інвестиції, треба брати Нові програми, є вже перше об'єднання. Я рахую, що це абсолютно правильно. Я рахую, що нам треба розширюватись, тільки плюс, і будуть додаткові кошти залучатись із області. Є сьогодні напрацювання по ремонту доріг определенних. Є такі плани, які би хотілося допомогти і бути разом.
Дякую вам, Павле Яремовичу, за вичерпні відповіді, а вам за увагу. До зустрічі в ефірі каналу «Енергоатом».